Моя сповідь сповнена спогадів, виром винесло все в небуття. Колисала неспішно маленьке дитя і плекала у мріях життя. Я на світі тут вперше, тому незнайома з тим, що стріну, стрічала щораз. Дивувалась усьому, що приніс мені час, і тримала вогонь у душі, щоб не згас. Я впізнала тебе у собі. Ми зустрілись. Ти зростив мене ніби в раю, але в ньому ж побачила бідність свою і всю біль, всю журбу оголила мою. Як пізнати, прийняти і всього зректися, як загоїти душу, роздерту поспіль? Мільйони людей на землі прижилися, мільярди очей десь знайшли свою ціль. Ти мене оживи і даруй таку ласку, щоб лишити по собі теплий сонячний слід, щоб мене не згубив світу бідного лід, щоби вірно зустріти твій, Ісусе, прихід.